<laughs> Ну, Татаров локації написав, де, де на яких локаціях повинні бути розставлені чеченці, щоб він успішно, так би мовити, провів свою...
Їх убив.
Так. Ну, це, але з Шевченком це справді, ну, такий ефект Полішинеля, тобто секрет, точніше, Полішинеля, тому що, ну, всі знають, що він, ну, ручна собачка Банкової, що він без відмашки пащеку не відкриє. Але його оця постійна гра на аудиторію партії регіонів або на, на таку аудиторію русських православних в Україні, це якась, ну, я розумію, що там є постійний запит, оцю нішу Банкова не хоче віддати, в них є в кишені московські попи, але ще треба якихось навіжених, які б, ну, проросійський електорат збирали. І, ну, але вкид, вкид про вояжі Татарова, це, ну, як сказати, це така історія довгограюча. Тобто ми бачили скільки, кілька випадів проти Татарова, і очевидно, що там є пікіровка між ним і Єрмаком своєрідна, не перший рік. І зараз, як, по суті, ну, з Татаровим, очевидно, набралося вже таких серйозних аргументів, щоб його позбутися. Я не виключаю, що оці всі вкиди, вони пов'язані із розчисткою. Швидше за все, що Єрмак знайшов спосіб сам опанувати чи законтактувати суддівський корпус, щоб напряму вирішувати важливі питання. От ми бачимо, знову ця дикість із полковником Червінським розгорнулася, знову хочуть його позбавити, ну, в слідчий ізолятор запхати. І його зараз наберуть, на поруки беруть четверо депутатів Європейської солідарності. Навіть Христо Грозєв, такий журналіст-розслідувач, хоче взяти. Ну, але ж, як ми бачимо, корабельну сосну легко брати на поруки, а полковника Червінського щось не береться на поруки. От як, чи, чи, хто ж, хто ж тут сосна, так би мовити? Хто більш колючий, сосна чи полковник? Очевидно, що полковник кактус, ну, як альтернатива сосні, має бути кактус, якого в руки не візьмеш, тому треба запхати в слідчий ізолятор.
А ви ж знаєте, що корабельна сосна отримає тисячу гривень? І Шевченко отримає тисячу гривень.
І Коля, Коля,
І, і Коля
Коля, Коля мене розчулює просто. Це такий серйозний хлопець. Поповнить сімейну скарбничку на тисячу гривень. Оце я раптом виявив одну штукенцію. Е, пригадуєш, друже близнюче, колись у Зеленського були місячні. Е, ну, тобто, оці книжки, які видавались щомісяця із спічами нібито Зеленського, в народі називались місячні Зеленського. І сьогодні я виявив, що П С С, Повне собрання сочинений товариша Леніна, коштує десь під три тисячі гривень. Рекомендую Банковій внести повне собрання сочинений товариша Леніна Владимира Олександровича Криворожського в пільгову закупівлю. І вони, наприклад, там же ж ці книжки ніхто не купує, вони лежать горами, вони їх напакували. І вони, я так думаю, що там же ж внесено в положення про тисячу, внесено закупівля книжок. І я так підозрюю, що вони організовано через ці тисячки викуплять.
вирішили продати. Продати вирішили ці книжечки.
А! Тобто вони на, на е, мертвих душ запишуть по тисячі, а потім закуплять всі книжки на цю тисячу і роздадуть. Ну, кому, не знаю. Хто ж, хто ж так буде все читати?
А пам'ятаєте ті часи на початку дев'яностих, коли е, продавали, наприклад, там кілограм е, цього масла коров'ячого, і до цього масла е, могли продати вам, навіть не продати, а додати, наприклад, томик Чехова, або, е, наприклад, кеди, або до кед, там, томик якогось-небудь Некрасова.
Так. Ні, це, це, це дуже розкішно. В сільських магазинах, як правило, е, додавали або двісті грам іржавої тюльки, або грам двісті-триста злиплих е, цукерок-подушечок, які без цих, без фантиків. Вони просто склеювалися в підвалі в магазинному в такий, в цеглину таку, і продавці колупали якоюсь стамескою це все. І то е, ну, в навантаження, що називається, в нагрузку.
Я пам'ятаю ті камінчики, які розгризали ми своїми зубами дитячими.
Так. Так що томик Чехова це, це, це ще було святе.
Це по-божеськи було, так. Це ще...
Так, це було занадто розкішно. Я пригадую ці райцентрівські книжкові магазини, і там можна було знайти навіть кілька непоганих книжок.
До речі, так, я це, це підтверджую. Тому що, по-перше, їх не так часто брали.
Так.
Якщо туди щось заходило, то воно там зберігалося. І можна було поповнити колекцію.
Ну, насправді, люди навіть із райцентрів або з обласних центрів, хто здогадувався, в яких сільпо, по яких сільпо порозвозили книжки, можна було поїхати машинкою і десь знайти кілька хороших книжок в сільських магазинах, яких у міських вже не купиш, бо там були ну, занадто грамотні і, і вихоплювали з-під носа хороші книжки.
Я пропоную ще наступну зірочку розглянути. Це голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, той самий гусак Данило Гетьманцев.
Гус... Так, гуси.
Щепач гусей.
Ну,
Що він пропонує?
це оподаткування пір'я, насправді, в натуральному вигляді.
Так.
Тобто плата гусями пір'я в натуральному вигляді.
Він пропонує обговорити обов'язкову примусову купівлю О В Д П населенням в обсязі сім відсотків від оподаткованого доходу. Раз пропонує, я так розумію, то це все буде запроваджуватися.
Бляха-муха. А мені цікаво, а, а на яку суму вирос, виросли борги по комунальних платежах? Він хоче якось це все ув'язати в, в єдиний комплекс чи не хоче? <laughs>
А я давайте розшифруємо нашим глядачам, що таке О В Д П. Це облігації внутрішньої державної позики.
Ну, сталінізм, тому що при Сталіні всіх зобов'язували е, купувати облігації.
Тобто,
І навіть, ну, тоді ж при Сталіні трошки відповідальніша держава була, і там люди навіть вигравали якісь, там публікувалися номери облігацій, які виграють, тобто там ще розігрувалися бонуси на ті облігації. А тут так хочу нагадати про облігації внутрішньої позики. Тільки партія «Європейська солідарність», а партії отримують деякі гроші на утримання апарату, ну, тобто, щоб не залежати від олігархів, парламентські партії, партії, які подолали два відсотки, отримують певне фінансування. Так от «Європейська солідарність» вирішила на партійні гроші купити військові облігації.
І що ви думаєте? Раптом виявилося, що слідчі органи вже були натравлені на партію, і почався хай і істерика, і вереск, що партія купила, тобто партія потратила свої гроші, передала уряду на витрати оборонні. Виявляється, вона вчинила злочин. А далі історія з облігаціями Порошенка. Порошенко теж купував облігації. І потім, ну, вони відпрацювали певний термін, гроші перевів у фонд і на ті гроші закупив для війська всяке обладнання. Але й Зеленський купував облігації. Тільки там є чомусь відчуження облігацій і задекларована сума, на яку збагатилося його домогосподарство. Чомусь Порошенко ці гроші потратив на Збройні сили, а Зеленський проїв. О, яка краса! Але найсмішніше, що потім починається істерика. Тобто, де не копни, партія «Слуга народу», всякі вякалки, бекалки, мекалки від партії верещать, що Порошенко потратив гроші. На що? На закупівлю зброї для України. А ви на що, хлопчики, потратили?
Угу.
А на що ви потратили? Тобто, я не бачив, щоб, наприклад, партія «Батьківщина» масовано, там, там є небідні депутати, не дуже небідні депутати. Я не бачив, щоб партія «Батьківщина» валила всі кошти, які має в, або в облігації, або в закупівлю дронів, або в... Тобто Європейська солідарність щотижня везе, везе на фронт щось. Фонд Порошенка везе, везе, везе. Та потім дивишся, якісь дивні люди, нема щоб собі там дітішкам на молочишко. Тут всі слуги вже потихеньку стали мільйонерами, поки триває війна, а Порошенко все везе на фронт. Таке враження, що Порошенку, Порошенку війна вигідна. <laughs> Це, це ж вони з цим гаслом приходили в вісімнадцятому році.
Ну, звичайно, і вони його продовжують. Вони його продовжують.
Я, я цю шизофренію, я про, воно мені просто в башку не вкладається. Тобто, коли дивишся на всі діяння Гетманцева, Гетманцева, ну, прекрасно розумієш, що і Гетманцев, і Шевченко, і Безугла, ну, кого не копни в тій партії, ну, там є, є пару десятків людей, цілком притомних, совісних і професійних. Ну, а все, і, ну, Юрченко ще такий, він десь у військах, але, але не зрозуміло, що це за війська і, і де він є.
Пригадується, як ну, потім Юрченко – це той персонаж, який стирив чотири пляшки пива колись в цьому.
Уявляєте, який бекграунд, яке резюме, слухайте, в депутата.
Так.
Тобто, спочатку буде написано «стирив чотири пляшки пива», <laughs> потім став депутатом від «Слуги народу».
Так. Ну, вони його придумали десь кудись відправити якусь військову частину, тобто він не відсвічує зараз. Я, я думаю, що він дуже каламутний. Чи... А Брагар такий персонаж ще один є. Ну, от як, як тільки дивишся якесь голосування в інтересах ер пе це або, ну, так і, і цих всіх персонажів і витягуєш із пам'яті. Ну, Шевченко теж. Блін, я, оце найдивніше те, що, що багато покидьків носять прізвища класиків або якихось видатних українців. От, от що?
Так, до речі, Шевченко ж е, налаштовує Зеленського проводити переговори з Путіним.
Так він же, я ж, я ж, ми ж починали з того, що я ж говорив про те, що Шевченко вкидає тезу про прямі переговори з Путіним. Тобто у нас на сімдесят відсотків національний бюджет фактично фінансується донорами, а потім за вказівкою Шевченка Зеленський так розвертається в бік донорів, пішли нафіг, я пішов розмовляти з Путіним. Ми зараз з Путіним все розрулимо. Ну, от, от я, тобто, реально це Єрмак випустив його. Ну, це, він, він такий, ну, Шевченко це, це ж дуже, дуже слизька така істота, яка, ну, в якої таке пір'я в башці. Я, я ж раніше ходив з ним на ефіри, на ці медведчуківські всякі канали, і те, що в нього в голові, це, це просто перхоть якась. Тобто він лепетючий, але це все, ну, явно з чужого голосу все, що він озвучує. Я пару раз заходив на канал Вадима Карасьова, і, і Карасьов там полюбляє з Шевченком щось розглагольствувати про геополітику. І я з того так регочу, в мене там є кілька старих ветеранів органів, і вони інколи це дивляться, потім мені дзвонять, регочуть і кажуть, що це було, хто це такий, що він верзе?